З метою вдосконалення тактичного мислення та практичних навичок начальницького складу в керівництві оперативно-тактичними діями оперативно-рятувальних підрозділів при виконанні аварійно-рятувальних робіт протягом шостого-сьомого лютого на кризі Тернопільського ставу рятувальники вдосконалювали свої вміння та навички щодо проведення рятувальних дій на водоймах у зимовий період. Згідно тактичного задуму навчань, внаслідок тривалого підвищення температури повітря на замерзлій водоймі настало ускладнення кригової обстановки. Льодовий покрив потоншав до чотирьох-п'яти сантиметрів, через що перебування там людей стало небезпечним. Однак, незважаючи на це, на тонкій кризі знаходилось близько п'яти любителів зимової риболовлі. Рибалки сконцентрувалися в одному місці. Навантаження на лід розподілилося нерівномірно. В результаті цього він проламався. І як наслідок двоє людей потрапили у водяну пастку, решта залишилася ізольованим на крижині. Про події о десятій нуль нуль на пункт зв'язку пожежно-рятувальної служби повідомив, зателефонувавши на номер сто один, перехожий, який став випадковим свідком нещасного випадку. До місця виклику було одразу ж направлено рятувальників. Навчання проводилось у декілька етапів, під час яких бійці пожежно-рятувальних підрозділів демонстрували свої навики визволення людей з крижаної води, використовуючи для цього катер на повітряній подушці, Марс сімсот, рятувальний катамаран та інше спеціальне обладнання.
Саме перше, це треба вберегтися від паніки, намагатися, щоб коли людина, яка не провалилася, не намочити голову і не ковтатися води. Для того, щоб самостійно вибратися з ополонки, куди ви провалилися, треба тихенько спиною насуватися в тому напрямку на лід, де ви провалилися, і намагатися витащити ноги. Якщо вже вдалося руками там, за допомогою ніг вилізти на лід, треба декілька метрів, ну мінімум метрів три-чотири відповзти в ту сторону, з якої ви прийшли, по льоді не встаючи, бо як ви вже туди йшли, значить в тому місці лід вже крепший вас витримає. І після того вже вставати на ноги і рухатись до безпечного напрямку до берега.
За навчанням спостерігали спеціально запрошені представники засобів масової інформації та учні старших класів Тернопільської загальноосвітньої школи номер п'ять. Тренування рятувальників, що супроводжувалися професійними коментарями фахівців, дозволили дітям закріпити на практиці знання, раніше отримані на уроках з безпеки життєдіяльності.
Я вважаю, що це дуже корисно проводити такі заняття, адже такі ситуації можуть статися, ну, з кожним, і нам важливо знати, що потрібно робити в таких ситуаціях.
Діти вивчають курс основи безпеки життєдіяльності. Вони теорію знають, а на практиці ще їм не доводилося цього бачити от вживу. І захоплення в дітей це викликало надзвичайно велике, ну і враження, і залишилося в пам'яті, якщо, не дай Бог, десь би з кимось щось би сталося, то вони вже знають, що вони мають робити в такій ситуації.
Завжди треба пам'ятати про безпеку поведінки на кризі, тому що крига може мати слабкі місця, потрібно обходити місця при березі, де лід завжди тонший, обминати місця, де проростають кущі, верболози, тому що там лід теж не тривкий.
Також не ходити поблизу устя, де впадає річка, наприклад, як у нас на каналі озеро. Там так само можуть бути бурхливіша течія і лід тонший. Тому потрібно ходити по перевірених, притоптаних стежках і завжди пам'ятати про безпеку.
Людина провалилась під кригу. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
Крига, що скувала зимові водойми, не є перешкодою для справжніх любителів риболовлі. Деякі з них спаковують свої снасті до теплішої пори. Але чимало виходить на вкриту льодом поверхню і в сніг, і в мороз, не лякає їх і відлига. Саме вона спонукала шостого лютого вийти на поки ще міцний лід Тернопільського ставу рятувальників, аби вчергове провести комплекс профілактичних заходів, спрямованих на попередження загибелі людей на водних об'єктах у зимовий період. Працівники пожежно-рятувальної служби розповсюдили листівки з правилами безпечної поведінки на кризі та провели відповідний інструктаж серед шанувальників підлідного лову риби, яких у цей день зібралося чимало на поверхні замерзлого водного плеса.
Звичайно, прогнозується потепління, внаслідок цього товщина шару льоду буде зменшуватися, тому необхідно дотримуватися всіх правил безпеки поведінки на льоду.
Територіальне управління М Н С у Тернопільській області закликає всіх громадян бути дуже уважними та обережними під час знаходження на кризі. Громадяни, пам'ятайте, безумовне дотримання правил безпечної поведінки є неодмінною запорукою збереження вашого життя і здоров'я.
Любиш рибалити? Рибалка ціною життя. Відпочивай безпечно. Служба порятунку М Н С України.
Лише з початку дві тисячі тринадцятого року в Тернопільській області виникла вісімдесят одна пожежа, у вогні загинуло п'ять осіб. В переважній більшості винуватцями лиха є самі люди. З метою вжиття заходів щодо запобігання пожежам та попередження загибелі громадян в населених пунктах Тернопільщини працівниками служби цивільного захисту спільно з представниками управління Держтехногенбезпеки, співробітниками міліції, соціальних служб та місцевих органів виконавчої влади проводяться спільні відпрацювання населених пунктів. Спеціалізованими профілактичними рейдами охоплена вся область. При цьому особлива увага приділяється соціально неблагополучним сім'ям, багатодітним та малозабезпеченим, одиноким, людям похилого віку, а також громадянам, схильним до зловживання алкоголем. Саме вищевказані категорії населення складають так звану групу ризику, через яку, за статистикою, виникає найбільша кількість пожеж у житловому секторі. Проводячи профілактичні бесіди з населенням, рятувальники роз'яснюють людям основні вимоги правил пожежної безпеки у побуті. Основну увагу вони приділяють правилам використання відкритого вогню, систем пічного опалення, газового обладнання, та електроприладів. Під час відпрацювання населених пунктів співробітники пожежно-рятувальної служби перевіряють справність та технічний стан пожежних гідрантів, водонапірних веж, обладнання їх пристроями для забору води. Територіальне управління М Н С України у Тернопільській області звертається до мешканців Тернопільщини. Громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я залежать у першу чергу від вас самих.